Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Інформаційна програма «Факти». За дорученням прем'єр-міністра України Національна гвардія передала Державній службі України з надзвичайних ситуацій два броньовані КрАЗ для евакуації мирних жителів із територій, які перебувають під постійним обстрілом терористів. На засіданні уряду Арсеній Яценюк повідомив, що загалом із Дебальцево евакуйовані дві з половиною тисячі осіб, з яких понад шістсот дітей і близько шістдесяти людей похилого віку, які не можуть самостійно пересуватися. Глава уряду повідомив, що машини повністю заброньовані як для пасажирів, так і для водіїв. Кожен КрАЗ може перевезти мінімум двадцять людей, а за необхідності й більше. Арсеній Яценюк наголосив, що ці машини пофарбовані в білий колір, на них нанесені червоні хрести. Він звернув на це увагу представників міжнародних організацій, у першу чергу О Б С Є. У ці два автомобілі працівники Де Ес Ен Ес завантажили гуманітарну допомогу для жителів Донеччини. Разом з кразами в зону А Т О направляються близько десяти тонн харчових продуктів для мирних мешканців.
Броня дозволяє захистити людей від зброї, від осколків і безпечно їх терміново перевести в зони поза межами антитерористичної операції. Мінімум сюди в кожній машині близько двадцяти людей, але ну, в такій ситуації потісняться, можна буде вивезти і двадцять п'ять, і тридцять людей. Зараз керівник служби завантажив також туди гуманітарну допомогу, і цих два броньовика зараз невідкладно їдуть в зону антитерористичної діяльності для того, щоб вивезти громадян.
В Одеській обласній державній адміністрації пройшла зустріч керівника області із представниками громадських організацій. Нагадаємо, що це вже не перша спроба Ігоря Палиці знайти спільну мову із активістами. Чи вдалося цього разу провести плідний діалог, знає Ольга Міщук.
Губернатор Ігор Палиця в черговий раз зустрічався із представниками громадських та волонтерських організацій. Цього разу на захід прийшло значно менше активістів, чи то від недовіри до керівника області, чи то від розчарування від попередньої зустрічі. Щоправда, губернатор, вочевидь, намагався залагодити напружену атмосферу. Так він вибачився перед переселенцями за свою байдужість до їх проблем.
Хочу поблагодарить вам, волонтерам, которые помогали им с первых дней ихнего переезда в Одессу, Одесскую область. Я хотел бы услышать От представителей волонтеров, какие вы видите сегодня. То, что хорошо, то, где помогали, отлично. Какие сегодня проблемы вы видите с этими людьми, где нужна наша помощь, где нужна помощь администрации, других государственных органов и чем еще нужно помочь.
У активістів саме накопичилося безліч пропозицій. Питання стосувалися різних сфер, починаючи від проблем розмитнення контейнерів із теплими речами для переселенців,
Два контейнера в порту, и растаможить те экспедиторские фирмы не хотят, те ссылаются на что-то. Короче, я могу их оставить там в порту. Я хочу содействия, чтобы эти контейнеры, которые наполнены грузом каким? Продовольствие на АТО, переселенцев, теплая одежда, ну что я в мае получил теплую одежду. Мне нужно сейчас, срочно помочь, чтобы я эти контейнеры разгрузил и раздал людям.
Чтобы мы не возвращались к вопросам растаможки э, многодейных грузов, давайте я с ним переговорю, назначим встречу э, там на завтра, допустим. Он с вами проведет, выслушает, какие конкретно вопросы. Я уверен, что за день-два он решит, если это в рамках закона, все ваши вопросы.
закінчуючи питанням мешкання переселенців. Волонтери вважають, необхідна спеціальна програма розселення людей.
Создать четкую программу, будет ли что-то где-то построено, будет ли что-то где-то реставрировано. Потому что идет все как снежный ком, долги нарастают, люди живут, которые уже там не надо жить. Вот, а, и как бы много говорим, но выход.
Мы пытаемся уже два месяца предложить инвалидам, которые там живут, переехать в другие места, в тот же Куяльник. Пытаемся обеспечить и сказать, что мы все обеспечим, проживание будет бесплатно, питание, все остальное. Они категорически не хотят оттуда уезжать, с Сергеевки, с Аспиранца. И мне похоже, нас пугают то голодовками, то акциями протеста, то еще чем-то. Мне оно похоже на какую-то, ну, четко кем-то по сценарию спланированную операцию.
Тим часом представники громадськості, які не потрапили на зустріч з губернатором, мітингували під стінами обладміністрації. Працівники одеського санаторію «Лермонтовський» обурені передачею оздоровниці Міністерству юстиції. Згідно з розпорядженням Арсенія Яценюка, в установі оздоровлюватимуться та відпочиватимуть працівники органів юстиції. На мітинг вийшли близько трьохсот чоловік. Медпрацівників Лермонтовського підтримали колеги з санаторію «Куяльник» та «Затока», а також переселенці, які зараз безкоштовно проживають в установі.
Безлад у двадцять восьмій бригаді продовжується. Попри широкий розголос, масовий непорядок зі сторони вищого керівництва не припинявся. На що скаржаться українські військові цього разу? Дивіться за мить. Василь Юрченко – резервист двадцять восьмої окремої механізованої бригади, батько сімох дітей. З вересня місяця стоїть на передовій, при цьому через недогляд відповідальних грошей ніяких не отримував. Тепер проходить лікування у військовому шпиталі. Нещодавно дізнався, що він дезертир, бо буцімто без узгодження з керівництвом самовільно перейшов з першої до третьої роти. Вперше почув про це на блокпосту, коли прийшов виясняти причину невиплат передбачуваної законом зарплати.
Просто что обидно, что ни с ничего лежу в госпитале, обратно дезертир. Ну там мы перешли, а здесь?
Просто надоело. Или пусть уби- уберут, как я многодетный, или, или как. Потому что когда забирали, я молчал. Детей сделали так, что детей у меня нет. У меня гражданский брак.
Випадок Василя не поодинокий. Таких, як він, близько шістдесяти людей. Чого раптом трапилася така плутанина і їх всіх звинуватили в дезертирстві, Василь Юрченко не розуміє. Каже про його бажання та інших бійців перевестися з першої до третьої роти, аби швидше потрапити під Донецьк і зміцнити сили наших військових, були в курсі командири бригади.
Приказ же был, широкого лана никто без приказа никто ж не выпустит, сами, сами понимаете.
Окрім інкримінованого псевдодезертирства, бійці двадцять восьмої страждають і від банальної розкадрованості. Про це журналістам розповів контактник Сергій Постоленко. Між керівництвом і бійцями відсутня елементарна комунікація.
Все было нерешенно, мы ничего не знали, мы не знали, какие планы, куда передвижение. Нас просто не было ни- никакого руководства. Нас передавали то пятьдесят первой бригаде, то семьдесят второй. И они как бы, они стоят, а мы, получается, за них там делали ихнюю работу. Там брали, выезжали на Саур-могилу, нас там, нас там передавали. Потом, получается, все уже вышли, остались одни мы. И нас никто не мог вывести почему-то, пока вот это родители не поехали там в Киев, и нас не вывели. Мы просто начали бастовать, сказали, что мы або идем пешком домой, або вы нас выводите.
Де трапився промах і хто в цій ситуації із вищого керівництва двадцять восьмої окремої механізованої бригади темнить, Сергій Постоленко і Василь Юрченко з'ясовуватимуть вже в Одеському обласному військовому комісаріаті. Іванна Дерев'янко, Дмитро Боровецький. Факти. Продовжуємо наш випуск. Одеські волонтери придбали для бійців добровольчого українського корпусу автомобіль. Audi А шість має зміцнити позиції українських бійців батальйону «Дніпро-один», який зараз захищає територію України в селищі Піски Донецької області.
Гроші на машину для українських солдат, які зараз несуть нелегку службу на Донеччині, одеські волонтери збирали в прямому сенсі по копійці. Патріотично налаштовані хлопці і дівчата, не шкодуючи сил і часу, спочатку майстрували, а потім ходили і продавали вулицями Одещини різноманітні сувеніри з українською символікою, блокноти, футболки, магнітики на холодильник. До акції долучилися небайдужі одесити та відомі місцеві музиканти молодіжних гуртів. Виручених коштів п'ятдесят тисяч гривень вистачило на придбання майже новенького залізного коня Audi А шість.
Машина йде на, в Піски для батальйону Дніпро один. Ми зустрічалися з Володимиром Парасюком, і ми зробили акт прийому передачі, і ця машина тепер, ну, з завтрашнього дня вона вже буде офіційно як в Дніпро один рахуватися.
Зібраними грошима волонтери розпорядилися по-господарськи. Вдалося не лише машину придбати, а й підсилити бойовий дух українських солдат медикаментами і всілякими технічними приладами.
В данный момент, э, в данный момент мы будем везти не только автомобиль, э, по потребностям бойцов, бойцов, то, что они просили, мы везем э, также рации, Некоторую амуницию, которую они просили, эм, немножко медикаментов и планшет э, со специально установленной программой на нее для артиллеристов.
Це вже друга поїздка волонтерів до Пісків. Минулого разу хлопці підсилили бійців того ж таки батальйону «Дніпро-один» позашляховиком. В планах на майбутнє в одеських волонтерів пошук грошей на ще декілька легковушок. Допомогти з коштами просять нардепів та місцевих чиновників.
До Одеси прибули нові поранені українські військові. Цього разу спеціальний літак доправив тринадцять бійців. Серед них, зокрема, один прикордонник. За попередніми даними, двоє з поранених знаходяться у важкому стані. Їх медики відразу доправили до реанімації. Решта бійців мають поранення середньої важкості.
Из тринадцати человек шесть лежачих.
Ранения основные это вот э,
Минно-взрывные травмы. Есть, и, как я понимаю, наверное, у одного человека пулевое ранение шеи, наверное, снайпер.
За словами волонтерів, доставлені до Одеси бійці отримали поранення у різних частинах тіла. Є серед них також і двоє кіборгів. Потрапивши до Одеського військового шпиталю, хлопці відразу отримали всю необхідну допомогу. Перед тим, як медичний літак доправив поранених бійців до Одеси, вони знаходилися у Дніпропетровському шпиталі.
На встречу есть все медикаменты, но на завтра, на послезавтра мы уже получим список нужных лекарств непосредственно под каждого человека, ну и будем работать по ним.
Питання репатріації українських моряків з того чи іншого іноземного судна все більше і більше на сьогодні стає актуальним. Невиплата зарплати, суворі умови перебування на судні та неможливість повернення додому за власні кошти змушують наших моряків звертатися за допомогою. Деталі у сюжеті.
Трохи більше місяця тому ми розповіли про репатріацію В'ячеслава Волченюка, капітана заарештованого судна «Леді Фокс», яке вже кілька місяців перебувало в російському порту Ваніно. Після його звернення до профспілки робітників морського транспорту України та до інспектора ай ті еф в Україні Наталії Єфрименка, а його дружини в благодійний фонд морського транспорту «Мортранс», питання з репатріацією капітана було вирішено позитивно, хоча судно «Леді Фокс» не вкрите договором з П Р М Т У, а члени його екіпажу не члени профспілки. Однак на судні залишилось ще двоє членів екіпажу, теж українських моряків. У надії на виплату заробітної плати моряки не залишали судно, адже в такий складний час просто не могли собі дозволити повернутися додому без чесно зароблених грошей.
Такая ситуация у нас: ни воды, ни еды, и пароход как бы вот-вот должен был продаться. Просто уже есть потенциальные покупатели. Просто две большие фирмы в этом, в России дерутся между собой, и никак не могут поделить. Куда мы ни обращались, нам в порту Ванина никто уже не помогал. Ну, там несколько человек, ну так, чтобы для поддержания и все.
Я с Леди Фокс, матрос, прибыл с Хабаровского края, с Ванина.
Ну, судно стоит под арестом, значит, по невыплате зарплаты, стоит уже больше девяти месяцев, больше восьми месяцев. Стоит под арестом Ванина. Все, вот мы с судна едем. Больше никого нету, из экипажа никого не осталось, мы последние.
Профспілкою було організовано зустріч моряків, а правлінням благодійного фонду морського транспорту «Мортранс» прийнято рішення надати фінансову допомогу на репатріацію.
Одной из основных задач нашего фонда, фонда благотворительного фонда «Мортранс», есть оказание помощи морякам, которые оказались в экстренных ситуациях. И как раз вот сейчас вот мы встречаем двух членов экипажа а, э, судна «Леди Фокс», которым благотворительный фонд проплатил э, перелет Хабаровск-Москва, Москва-Одесса, и также фондом было проплачено, проплачен проезд до Измаила и до Ровно.
Вночі двадцять дев'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року літак з українцями приземлився в аеропорту Одеси, де їх вже зустрічали представники П Р М Т У, благодійного фонду «Мортранс» та інспектор ай ті еф Україні Наталія Єфременко.
Профсоюз работников морского транспорта Украины вместе с благотворительным фондом «Мортранс» помог репатриироваться капитану судна «Леди Фокс», которая арестована в Ванино по претензии членов экипажа. Сейчас мы сегодня встречаем еще двух членов экипажа, которым и профсоюз, и фонд «Мортранс» помог вернуться на родину.
Важко передати словами те полегшення в очах моряків, коли вони нарешті повернулися додому. І чергова історія про українських моряків, які були обмануті роботодавцем, закінчилася позитивно. Найголовніше, що вони живі і здорові.
Огромное спасибо. Ну, просто нас спасли, вот и все. А там же не такая температура, как здесь. Там минус тридцать.
Однак невідомо, який був би результат для моряків без компетентної і злагодженої роботи профспілки працівників морського транспорту України, благодійного фонду морського транспорту «Мортранс» та інспектора ай ті еф в Україні Наталії Єфременко.
Лютого відзначається Всесвітній день боротьби проти раку. Аби привернути увагу громадськості до цієї глобальної проблеми та нагадати про те, наскільки небезпечні і поширені зараз онкологічні захворювання. Саме цій темі була присвячена науково-практична конференція, в якій взяли участь провідні фахівці-онкологи міста. Подробиці далі.
Жахлива статистика. Минулого року в Україні рівень онкозахворюваності становив триста дев'яносто осіб на сто тисяч населення. На жаль, Одеський регіон входить в десятку лідируючих по країні. У середньому на один мільйон одеситів приходиться три тисячі дев'ятсот сімдесят хворих на рак. У дві тисячі чотирнадцятому хвороба забрала тисячу шістсот сімдесят п'ять жителів міста. Шанси одужати підвищує рання діагностика, отож регулярний профілактичний огляд дозволяє виявити хворобу на ранній стадії, що дозволяє вилікувати дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків пацієнтів.
В городе организована городская цитологическая лаборатория, которая занимается проведением вот тех самых скрининговых ПАП-исследований, цитологических исследований, которые необходимы для проведения скрининга у каждой женщины. Раз в году женщина должна сдать цитологический мазок в плане профилактики и диагностики состояния шейки матки, эпителия, профилактики фоновых предраковых заболеваний.
И лаборатория, предназначенная для выполнения этих цитологических мазков, сегодня работает с большой нагрузкой, качественно.
Собрались воедино специалисты, освоили методики, ездили, обменивались зарубежным опытом. Сконцентрирована вся диагностическая аппаратура в одном месте. Вот благодаря этому, вот, конечно, улучшилась работа нашей цитологической службы выявляемости онкопатологии у женщин.
Лікарі закликають жінок щорічно проходити огляд у гінеколога та мамолога. У віці до сорока років рекомендується проводити щорічну ультразвукову діагностику молочних залоз, а після цього віку обов'язково мамографію.
Многое в плане профилактики и ранней диагностики заболеваний, прежде всего женщин, зависит от женщин самих, но мы должны им помогать, и помощь эта должна быть адекватной и качественной.
Отож, символічно виглядає цьогорічний девіз боротьби проти раку «Це нам під силу».
Ні для кого не є таємницею, що Одещина багата на добрих, небайдужих людей, які готові прийти на допомогу у складний час. Проте більшість з них завжди у тіні, і місто не знає своїх героїв в обличчя. Одним із таких є одеські любителі повнопривідних авто, які цілком безкоштовно і за власною ініціативою допомагали одеситам у прямому значенні цього слова вижити наприкінці грудня, коли у непогоду було паралізовано рух по всьому місту. Чим саме допомагали хлопці та чому звичайні автогонщики вважаються своїм обов'язком, дивіться у сюжеті.
Рух любителів повнопривідних авто в Одесі існує не перший рік. Спочатку хлопці ставили за мету подорожі на далекі дистанції, екстремальні позашляхові експедиції з пробігом сім-вісім тисяч кілометрів. Пізніше в Одесі почав розвиватися автоспорт, і вони вирішили себе спробувати у новій ролі – стати справжніми автогонщиками.
Позже, в две тысячи девятом году, дисциплина стала официальной, она под-, вошла под эгиду Федерации автоспорта Украины. Вот мы стали как бы уже настоящими автогонщиками, а не просто любителями типа помесить грязь. Ну вот, начали получать разряды, э, звания.
Рух любителів повнопривідних авто в Одесі, як і в інших містах, спочатку об'єднувався, а потім дробився на частини. Але не дивлячись на це, у складних ситуаціях автолюбителі гуртуються та допомагають мешканцям міста. Яскравим прикладом такої допомоги були події двадцять дев'ятого грудня, коли Одесу було заметено снігом і блоковано значну частину дорожнього руху.
Очень много помогали скорым. Как бы это на самом деле самый главный акцент. Скорые помощи, они просто не могут проехать из-за транспортного коллапса, из-за автомобилей, брошенных в шахматном порядке, и очень важно помогать им.
Окрім допомоги медичній службі, автолюбителі разом з іншими одеситами відкопували автівки та за допомогою потужних пікапів та джипів витягували їх з проїзної частини, аби звільнити дорогу і розблокувати рух. Самі любителі повнопривідних авто великим подвигом свою допомогу не вважають. Кажуть, що для них це був звичайний обов'язок. Якщо ти можеш чимось допомогти людям та бачиш, що твоя допомога вкрай необхідна, ти просто виходиш зі свого дому і допомагаєш. Адже саме таким чином можна зробити життя навколо тебе хоча б трішечки кращим. Валентин Блях, Дмитро Боровецький. Факти.
Представники обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України відзвітували про те, як на Одещині діє режим підвищеної готовності. Відповідне розпорядження надав Кабінет міністрів України. Цей режим має на меті забезпечити повну координацію діяльності всіх органів влади та негайне реагування на будь-які надзвичайні ситуації або загрози в області.
Після того, як двадцять шостого січня Кабінет міністрів України розпорядився ввести у більшості областей режим підвищеної готовності, на Одещині через кілька днів був утворений оперативний штаб для забезпечення координації дій з попередження та протидії можливим загрозам інтересам держави і життю громадян.
Штаб функционирует в круглосуточном режиме. Вчера было проведено одно из заседаний штаба, на котором был, э, проводились обучения именно э, руководителей э, звена, директоров департаментов, руководителей управлений облгосадминистрации, глав рай, райгосадминистрации и их заместителей.
Щоб область була готовою до можливих надзвичайних ситуацій або загроз, на її території створено понад три десятки мобільних груп реагування. До їх складу увійшли різні структури, зокрема це служби тепло, водо, газу, електропостачання. Приєдналися до них і будівельні організації. Між собою вони повинні налагодити взаємозв'язок і при необхідності оперативно реагувати на надзвичайні ситуації.
Всего общее количество э, сил и средств составляет триста семьдесят пять единиц техники и более трёх с половиной тысяч людей персонала и наших э, личного состава.
Водночас в області розпочалися перевірки захисних споруджень на їх пригодність. На сьогоднішній день в Одесі таких укриттів нараховано триста шістдесят п'ять, в області чотириста тридцять дев'ять. І це лише ті, які знаходяться в комунальній власності. Рятувальники кажуть, якщо одесити хочуть більш дізнатися про режим підвищеної готовності, вони можуть зайти на офіційний сайт обласної державної служби з надзвичайних ситуацій України. Там розміщена повна інформація стосовно цього. Цю ж саму інформацію люди можуть отримати, зателефонувавши за номером сто один. Сергій Козачинський, Віктор Доманський. Факти.
Шановні громадяни, у зв'язку з загостренням ситуації у Донецькій та Луганській областях Державна служба України з надзвичайних ситуацій звертається до вас з проханням бути пильними та завжди пам'ятати основні правила дій при виявленні підозрілих та вибухових предметів. Для того, щоб вирізнити вибухові пристрої з-поміж усіх інших, варто запам'ятати їхні характерні ознаки. Предмети є незнайомими або незвичними для цієї території. Наявність звуків, що лунають від предмету, миготіння індикаторної лампочки, наявність джерел живлення на механізмі або поряд з ним, батарейки, акумулятора тощо, наявність розтяжки дротів. Найчастіше вибухові пристрої можна виявити у місцях масового перебування людей. Тому, якщо ви побачили підозрілий предмет на вулиці, негайно зателефонуйте до служби порятунку за номером сто один або у відділення міліції за номером сто два. Попередьте перехожих про можливу небезпеку. Пам'ятайте, одна з основних причин нещасних випадків – грубе порушення елементарних правил безпеки.
Знешкодити вибуховий пристрій можуть лише підготовлені спеціалісти після виведення людей із небезпечної зони. На цьому все. Я з вами прощаюся. Бажаю миру та злагоди. У студії була Валентина Старовойт. До побачення.